Добрий день, гості, підписчики мого каналу. В коментарях написали запитання і порадь, що краще зробити або допрацювати, щоб поставити нову резину на трактор, а саме передні колеса. О, в зборі, чи як ти краще порадиш. О, дивіться, в мене стоїть запорожський диск. Так. І вставка йде ще один диск, щоб укріпити до ступиці. Коротше, ступиця ось тримається на цьому диску, що я допрацював. А другий диск запорожівський чіпляється вже до цього також, що я допрацював. Зараз я покажу зсередини, як воно зроблено. Дивіться, бачите? Йде вставка. О. Бачите, ось коло диска і ступиця. Так. Значить, по резині. Яка резина стоїть? У мене резина стоїть 107, 165. Зараз зачекай. Ні, 155 70 R13. Ця резина стоїть із Славути. 165 на 13 диск. Яку вам порадити, ви говорили, щоб не допрацьовувати нічого, а поставити на старі китайські диски. Дивіться, передивився в Ютубі багато відео, щоб відповісти вам на ваш коментар. Потрібно купляти резину із ОК. Є як автомобіль такий ОК. Оце на ній стоїть на резина R12, та, що потрібно для заміни китайської. Ну там я не знаю, там такі ціни, я теж подивився, що ялинка китайська стоїть і що та ОК все те саме, але, можливо, качество краще, не знаю. Не буду нічого відповідати. Також, якщо у вас, ну, мототрактор, ось такий, як у мене, то можу порадити агрофермер задню. Вона йде як германська. О, на 16 диск. Ось такі гарбаки на ньому. Це майже вже півтора сезону вона оце ходила. 6,0 на 16 у мене стоїть. Є там 7,5 на 16, вона вища. Але я такої, як я шукав, її не було вищої. Я купив ось цю, вона виходить, ну, як 6,0, то вона виходить нижча.
О, від диска, ну, і по висоті до протектора, висоти протектора. Бачите, навіть все ще як і купляв. І ось дивіться, оце виходить, кажуть, що качество резини. Бачите, вже скільки років воно не одривається, дивіться. О. Оце самий перший, як то каже, показник, що резина буде довго ходити. О, звісно, хотів білоцерківську Бел 285. О, ну і радили підписчики, що купив то качество, вона м'якша, але маємо, що маємо. Також ще хочу відповісти ще на один коментар у цьому відео. По тому, ну, я як робив топлівну, замінював, там було, ну, теж відео скидав, під тим відео дали коментар. Чи правду я сказав, що зажимаю, виходить, головку на саму прокладку. І змастюю, виходить, щоб герметиком. Що воно дає? Дивіться, я як зажимаю головку, так, потім буде, бачите, ось герметик. Значить, вона чітко кругом сіла по кругу. О, бачите? І з тієї сторони так само. Коротше, по кругу видно, де вона добре вжалась, а де треба буде ще піджати, щоб, ну, якщо прогріється, є що, або там як постоє, говорять, що треба ще піджимати. О, то я вже ось як зажав, я вже бачу, де вона крепше сіла, а де ні. Ну, я лию, дивіться, там багато, звісно, мотористів коментували, казали, що ти робиш. Там тоненький слой, там не там, де виходить водяна, як, по кругу водяна ця в головці рубашка, чи як там кажуть, то там я менше лив, щоб не забити оті всі отвори. Так що якось так. О. Ну, дивіться, оце я вже десь півтора року вже як замінив оце, виходить, головку, все оце зробив, то нема ніяких питань, чи він там гріється, чи що. О, значить, все добре. О, так що якось так. Ну, звісно, пишіть коментарі, буду відповідати на ваші коментарі, читати. Так що будемо далі, побачимо. Всім миру, щастя і добра, до побачення.